У Галатам третій главі другий третій вірш написано: «Лише одне хочу дізнатися від вас, чи через діла закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі, чи ви, чи ви такі нерозумні, почавши духом, тепер закінчуєте тілом?» Іншими словами, що сталося з вами? Ви народилися від Бога, ви прийняли Духа Святого і через навчання у вірі, а тепер переходите на тіло. Цим апостол показує, чому так відбувається в житті, тому що ухилилися від істини Євангелії і почали слухати не тих проповідників, які начебто проповідують Бога, але від такої проповіді і від такого нібито Бога приходить анафема, прокляття та інший нечистий дух. Людина, вона отримує не Духа Святого, а плоть, і живе уже не за духом, а живе за, пло... за тілом. А хто живе за тілом, той перебуває під законом, а значить під прокляттям. А кінець закону та прокляття – це Христос. Без Ісуса ми не зможемо виправдатися перед Богом. І тільки Христос, Він наше виправдання. І Бог буде судити цей світ на підставі закону, але в Христі ми не під законом і не під прокляттям. Ми у благословенні. Тому слухайте Слово Боже щодня, адже Бог, який дає нам Духа Святого, Він чинить між нами чудеса, робить. І це все через навчання у вірі, а не ділами закону. Амінь.